Ви гадаєте, що ви розлучаєтесь з дивної причини? А давайте краще я вам розкажу, які бувають реально дивні причини розлучення в світі. Жінка у Саудовській Аравії більше любила вірблюда. Саме в цьому звинуватив її чоловік в судовому процесі і навіть привів для цього верблюда в суд. Розлучення через заборону грати у відеоігри. Чоловік подав до суду на свою дружину через те, що вона забороняла йому займатися своїм любимим хобі. Кавова гуща та чат джі пі ті. Чат джі пі ті подивився на кавову гущу, фотографію якої скинула йому дружина, і встановив, що чоловік їй зраджує, тож вона подала до суду. Розлучення через відсутність туалету. Чоловік відмовляв встановлювати туалет та проводити водопровід до будинку, а дружині це не подобалось всі двадцять років, тож вона нарешті звернулась до суду про розлучення. Розлучення через лапшу. Чоловік подав до суду позовну заяву про розірвання шлюбу через те, що дружина весь час готує йому лише одну лапшу і більше нічого іншого. Тож це стало причиною.